Проблема будівель, які потребують ремонту і їх ефективного використання, не нова для Нового Бугу. Особливо, коли на споруду з'являється покупець або зацікавлена в оренді особа. Так довго мозолила очі порожня будівля універмагу, яку придбав новий власник. Я думаю, що це для міста стало лише краще. Свого часу пологовий будинок потребував на ремонт мільйони гривень, але раціональним рішенням його перенесли до будівлі хірургічного корпусу. Та в Новому Бузі запрацювало пологове відділення, потративши на це лише пару сотень тисяч гривень замість декількох мільйонів. Цікаво, що буде з будівлею кінотеатру, ДЮСШ та інших, які перебувають у комунальній власності. Наразі в місті почалися точитися розмови навколо музичної школи. У дві тисячі другому році школу перевели з аварійної будівлі до будинку культури, де й понині вона успішно функціонує. У дві тисячі шістнадцятому році депутати Новобузької районної ради приймають рішення виділити на ремонт приміщення близько шістсот тисяч гривень. Цієї суми за кошторисом повинно вистачити на відновлення фундаментної частини приміщення, але такого ремонту не вистачить на відновлення експлуатації будівлі. Скільки коштів потрібно на повний ремонт музичної школи, ніхто не знає. Я чув різні суми від трьох до десяти мільйонів гривень. Тож постає питання, коли ж будуть виділені кошти для повного ремонту і чи не закопають шістсот тисяч гривень у землю даремно. У мене зібрався деякий матеріал по цій темі, тож я буду його потрохи викладати на каналі в Ютубі. А вам пропоную залишати коментарі під відео і слідкувати за новинами. Зараз пропоную вам переглянути відео, відзняте сьомого червня дві тисячі шістнадцятого року під час огляду приміщення музичної школи комісією депутатів районної ради.
Скажіть, будь ласка, скільки у вас зараз навчається дітей? Понятно. Ну, от ви, от, як депутати, вивчали питання, скільки у нас на сьогоднішній день навчається дітей в музикальній школі і чи потребують вони нових приміщень?
Е, ну, на сьогоднішній день, наприклад, е, я на це не можу дати відповідь.
Якщо ми, якщо ми думаємо про розвиток району сьогодні, то сьогодні однозначно
Е, якщо да.
Є, є статут, да?
треба з- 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 умови для розвитку і для розширення сьогодні, і музикальної школи.
Да? Да? Ну, буде показано договор.
Всі питання до керівництва.
Однозначно треба створювати умови сьогодні.
Я без керівництва ні.
Чого ми сьогодні тут і зібралися? Для того, щоб подивитися, який стан сьогодні цього приміщення, яке знаходиться в центрі міста нашого Нового Буга.
А його тоді нельзя пана.
Для того, щоб вивчити це питання.
Сюди, у вас немає ніякого договору, немає нічого.
Зібралися тому, що є сьогодні певна сума коштів, яка сьо- яку сьогодні необхідно вкласти в ремонт цієї будівлі, а потім визначатися, чи буде тут музикальна школа, чи потрібно, потрібно все здання під музикальну школу, чи, можливо, якась частина під музикальну школу.
Ну, нам можете зайти на пищеблок подивитися.
Ну, сьогодні не можна допустити руйнації цього здання. От з цього питання ми сьогодні зібралися.
Значить, ос- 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 основне питання, ви хочете просто зберегти, любим коштом зберегти це приміщення.
Це питання навіть не стоїть. Його обов'язково треба сьогодні зберегти це приміщення, а далі розглядати питання переведення сюди музикальної школи.
Чи відкрити друге тут.
Чи, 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 чи потрібно все
Ну, справа,
Яка, яка...
приміщення для музикальної школи?
справа в тому, справа в тому, що е,
Нема, коротше, лі- начальника.
Діти, які навчались в музичній школі, вони зараз в статусі вимушених переселенців у Д К, бо в них будівля стала в аварійному стані.
Ну що, каже, я вас, вас не посидів.
Через то, якщо звідти їх забрати, звільняться там якісь приміщення для якихось інших гуртків, наприклад, якоїсь там тої самої е, цифрової художньої фотографії, про що зараз, ну, це я так.
Гроші.
Та перестаньте ви про гроші. Батьки будуть платити за гроші, якщо хочуть, щоб діти щось, щось е, замість того, щоб курити з третього класу, чимось займалися.
Хоч навчалися, щось, ну,
І все. Не починайте, не, не, не збивайте все в гроші.
За, за, э, да.
Грошей в країні все одно немає. Давайте полягаємо всі в труни і будемо лежати. Отак, бо грошей нема.
Э, Задача, перво- первоначальная задача сохранить данное здание, историческое здание.
Ну, це абсурд.
Его треба сохранить. Э, Его ще год, максимум два, тем более, если есть кошти э, для нього, э, цей, если год-два, от нього нічого не останеться.
Які кошти ви, ну, і по- ви, ви бачили, мабуть, документи, і скільки планується коштів потратити на ремонт цього приміщення?
Е, скільки коштів?
Десь до сімсот тисяч.
Да.
До, до сімсот тисяч десь.
На, на ваш погляд, цих грошей вистачить, щоб зробити м, достойне приміщення?
Е, Давайте так, е, на, на,
На цей рік.
Зупинить
На цей рік.
на, для цього, для цього є смета, для цього є фахівці, для цього і
руйнацію хватить.
Ну, а по сметі скільки це?
це. Наша задача определитися із даним е, і не дати, не допустити дальнішої е, руйнації.
руйнацію.
Оце наша задача. О, це первоначально. А потім вже ми будемо е, розсматривати различні, будемо говорити, варіанти, що з нього, як
Ну,
Використання
з нього,
у нас
даної будівлі.
використання даної будівлі.
змінився прем'єр-міністр в країні. Може вже меморандум на перевірки, на заборону перевірок підприємців, які практично в дев'яносто відсотків случаїв ведуть себе некоректно відносно держави, не сплачують податки в адекватному вигляді, в тому, як по законодавству е, належить. І коли пройдуть перевірки відповідних органів, я думаю, бюджет буде наповнюватись як штрафами на дорогах колись. А зараз наповняв бюджети, що хватали всіх за колеса, за, за тоніровку, за все. Все, гроші можна знайти. Країна п'ятдесят мільйона, гроші можна знайти. Не така вже велика проблема. Треба, щоб район працював, я не знаю як, але розвивати приватний бізнес, не, не душити його до землі.
Привіт, привіт.
Ви ж, ви, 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 якщо, ви якщо предлагаєте задушити його і розвивати.
Пере... Ні, ні, ні. Правильно? Та чекайте, чекайте, ви ж не перекручуйте. Що значить задушить бізнес? Я говорю за те, що у людини, е, наприклад, в магазині на п'ять мільйонів товару, а вона сплачує двісті тридцять гривень податок в місяць. Це абсурд, тому що оборотні кошти, ну, будь-який школяр зараз порахує вам, скільки обертів робить е, при мінімальній якійсь Просто стать порахувати за годину, скільки було покупців, приблизну суму, зробити якийсь отчет по, по касі, і зразу все стане ясно, скільки людина заробляє в місяць. Все ховається в тінь. І через то країна збідніла. Через те, що платяться неадекватні податки, і все. А ті, хто ворочать мільярдами, ті взагалі їх не сплачують, ви це всі прекрасно знаєте.
Яка сума доходів е, районного бюджету?
Велика.
В школах спортзали відремонтовані, їх не треба ремонтувати.
Країна в розрусі двадцять п'ять років. Ви зараз ставите питання руба. Ну, я не знаю. Все зразу зробимо. Да, все зразу давайте зробимо. Раз, от давайте що, трах бідок, я вчора побрився.
Ну, може.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.